Привіт! Ця коротка практика допоможе тобі повернутись до себе після важкої ночі чи впродовж напруженого дня. Дозволь собі ці кілька хвилин тиші, уваги і внутрішньої турботи. Це твій простір, твій час. Знайди зручне положення. Сядь або ляж так, щоб тобі було добре. Випрями спину. М'яко закрий очі. Дозволь плечам опуститись, щелепам розслабитись. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один вдих і видих. Відчуй, як тіло починає розслаблятись. Зверни увагу на свій подих. З кожним вдихом уяви, як у тебе входить спокій, як м'яка хвиля, що торкається тебе зсередини. З кожним видихом відпускай напругу, втому, тривогу. Нехай дихання буде як море, постійне, спокійне, живе. Просто дихай і будь тут. Тепер перенеси увагу до тіла. Відчуй опору під собою, землю, яка тебе тримає. Ти у безпеці в цьому моменті. Почни відчувати себе зсередини. Пальці ніг, гомілки, коліна, стегна.
живіт, груди, плечі, руки, кінчики пальців, шия, обличчя. М'яко проскануй увагою кожну частину, де ти відчуваєш напругу, де тепло, а де легкість. А тепер емоції. Що ти зараз відчуваєш? Тривогу, злість, сум, полегшення. Все, що з'являється, має право бути. Уяви, що ці емоції, мов хмари, що пливуть по небу. Твоє усвідомлення – це саме небо, просторе, ясне, глибоке. Ти спостерігач, ти не борешся, ти дозволяєш. А тепер перенеси увагу в центр грудей, в область серця. Можеш покласти туди руку. Уяви, що всередині розпускається світло, тепле, м'яке, як світанок. З кожним вдихом це світло стає яскравішим, з кожним видихом воно розтікається по всьому тілу, розтоплює втому, закутує тебе в турботу. Це твоя внутрішня сила, це любов, яка в тобі завжди. Згадай людину, яка тобі близька, або когось, хто зараз потребує підтримки. Уяви, як від твого серця до її серця тягнеться ніжний промінь тепла. Просто присутність, просто тепло. Твоє серце відкрите, і ти відчуваєш зв'язок. Глибокий, спокійний, живий.
Уяви, що твоє серце – це міст. Він з'єднує тебе з усім живим. З кожним вдихом ти частина життя. З кожним видихом ти віддаєш світу свою доброту. Всі думки, почуття, подихи – частина великої симфонії. І ти важлива її нота. Відчуй гармонію, відчуй єдність, відчуй себе. Побудь у цьому стані ще декілька митей. Вдих, видих. Повільно повертайся. Відчуй своє тіло, опору під собою і звуки навколо. Поворуши пальцями, потягнись, можеш посміхнутись. І поступово відкривай очі. Збережи це відчуття в собі. Твій спокій, твоя ніжність, твоя присутність завжди з тобою. Дякую, що були тут. Дякую, що приділили собі час. Ви не одні.